Всім привіт! Хотів розказати вам про свою інкубацію, як вона в мене проходила. Перепілочки почали прокльовуватися на 17-й день. Я пішов на роботу. Все було добре, було багато накльовів. Попросив своїх домашніх, щоб подивилися, як там ще справи в інкубаторі. Їм було цікаво, вони відкрили. Інкубатор не закрився з однієї сторони, і інкубатор весь день пробив, можна сказати, вхолосту, бо він не набирав температуру, ту, яку йому треба, датчик не зрабатував. Я прийшов вечором, побачив все, закрив інкубатор, все плотно, ні одної перепілочки не вилупилося, і в мене вилуп почався на 18-й день вже, виходить. 18-й день вони всі дружно до вечора повилуплювалися, я їх переклав у брудер, і залишилося там буквально 15 штучок яєць. Думаю, най вже буде, що буде, що буде, то буде. І там 7 штучок, 8 вилізло. Ну, вже на 19-й день. І виходить, що вони, ті, що вийшли на 19-й день, вони трошки, наверно, процентів 15-20 вони менші, ніж ті, що вилупилися на 19-й день. Вони все прекрасно теж їдять, але не так стрімко набирають вагу. У когось була така подібна ситуація, як у мене, що перепілочки лупилися на наступний день, і вони вже в розвитку не такі, як ті, що лупилися скоріше? Напишіть, будь ласка, в коментарях.